Доброго всім дня, гарного настрою. Хочу з вами поділитися, не планувала знімати відео, але вже упакувала свою квасольку в пакетик і вирішила таку невеличкий такий зняти вам фрагмент відео. Обірвала свою квасолю, молоденьку таку, зелені стручки. Останні роки я оце так роблю кожен рік. Обриваю зелену квасольку і у пакетик, і в морозилку. І потім собі, скільки мені потрібно, беру з пакетика на борщ. Цей пакетик невеликий, буде десь на три рази на борщ. А потім ще буде така квасолька, що можна обірвати, бо залишилась у мене там ще молода, така ну, зелена. Нехай підросте, потім ще нарву, налузаю і в морозилку. Головне, щоб місце було в морозилці і світло, щоб було. Залишаю там стручків, ну, якусь кількість, на, щоб на насіння, щоб висохло і була на насіння квасоля. Це в мене плетюча квасоля. Сажу її під сіткою, і вона плететься собі на сітку і не займає багато місця. Але цього року такий урожай собі не дуже, то небагато її буде. Поділилася з вами, можливо, комусь подам таку ідею, так зберігати квасолю. Хтось, може, не знав про такий спосіб зберігання. Подивіться, скільки винограду у нас начіплялося. Це сорт Лідія. Все, все в винограді, в гронах. Ми його не обрізаємо <clears throat> сильно, ну, літом не обломуємо. Вже осінню то обрізають діти гарно його. А так оце скільки він заплітає, так трішки кінчики обламуємо і все. Він у нас тут для того, щоб була тінь тут, щоб тут можна було посидіти в холодку. Він це такий сорт, що ні хвороби ніякі його не беруть. І погода також йому різна підходить. Ось цього року і приморозки були, нічого. Трішки примерз, все рівно, гляньте, що робиться. Скільки тут його на, рясно, то грони невеликі, але все рівно, я не знаю, компотику закрию трішки, та й усе, а то комусь віддамо на вино, бо наше вино стоїть у погрібі, ніхто його не п'є, так що людям будемо віддавати.
Оце все у гронах. Сьогодні наша черга. До нас прилетів лелека. Прилетів і стоїть собі. Кожен день то в одних сусідів на хаті, то в других, то на стовпах тут по вулиці перелітають, перегукуються по кілька штук. Прилетів собі, став і щось там собі дивиться. Думає. Ластівки, буває, прилітають, коло нього кружляють. Отакі гості у нас кожен день. І це ж я так близько підійшла, і Барні гавкає, і не боїться, стоїть собі. Ластівки щось нервуються, чи вони просто, ну, підлітають до нього. Небо у нас таке гарне. Голубе, хмарки біленькі і лелека. Річі ось, він же ж такий у нас мисливець, сидів і дивився на дах на того лелеку. Він би оце за ним побігав, але ж не достане він його. Проблема. Став і дивиться. Так, так би він оце з ним погрався. На днях знову горобця бідного зловив. І Наташа хотіла видерти у нього, щоб спасти його, то він вхопив і втік, і сховався, і все. Видно, десь заніс, замучив того горобчика. Ану, крадеться, бджолу побачив на квіточці. За чим-небудь, аби. Ану, підкрадається. Хоче Бджола відлітає, а він за нею. О вже. Ох і річина. Так, тут мисливець уже щось там когось жука, мабуть. Річі, що ти там вже зловив? А? Жаба, йо-майо, Річі, вона тобі треба, ця жаба. Тікай, Річ. Ох уже ж, кого-небудь, що-небудь би зловить. І ото грається з ним, поки не закатує. Річ. Де-де-де. Річ. Ну нащо вона тобі, та жаба? Вона сховалася воно в траву. А він її хоче ж достати. Ля, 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 ля. Що воно? Щось лапу? Що воно причепив до лапи? Річі! Тікай! Не муч її. Річі. Річі, одійди. Не, ще й не хочеш? Річі. Річ. Ну нащо тобі та жаба? Маленька жабка. Хай собі гуляє. Ні. Де-де-де. Ох і. Річ. Річі. Не слухай. Це такий з характером кіт. Ох і кіт. Де-де-де, так. Забрала ту жабу у Річі. Ох і хуліган. Ну вже так любить з кимсь погратися, так йому скучно. І він вишукує собі якогось компаньйона, хоче гуляти. А з ним ніхто не хоче гратися, бо <clears throat> він ось сьогодні знову полола. Цей портулак йому кінця немає. Він зра... тільки сполола, знову вже насходив. Це які в мене падалішні помідорчики. Чері. Гляньте, які вони дрібненькі. Я не знаю, вони ще ж підростуть, але будуть невеликі. Ось такою гронкою висять. І тут ось перець так собі не дуже хоче в'язатися. Що тут? Ну, там є перчинки, але це ж в мене там дві, два стебла і на кожному по перчині. Ось такі, такий перець, колобок. Там також дві Не дуже хоче в'язатися. Тут ось що тут? Це такий. Кабачки в мене там два зійшло, там два і один. Під абрикосою тінь, воно є тінь. Але мені вистачить їх. Хватить. Це ось падалішній помідорчик, якісь сливки. У мене наче навіть такого сорту не було. Це я пересадила в дітей на між квітами були. Був цей помідорчик, я його пересадила. І оце такі, не знаю, воно і на перцевини не схоже. Це якийсь сорт такий цікавий, чи видоізмінився він від того, що самосійка, чи це він, може, якась пташка несла якийсь помідори, та насіння якесь попало. Ну, в мене не було, наче таких, такого сорту помідорів. Цікаві якісь такі. Яблука вже майже обсипалися. На дворі в нас гарно зараз, тихо, вже не так спекотно. Гібіскус цвіте собі. Пуп'янків ще дуже багато, <clears throat> так що буде ще довго цвісти. Нехай цвіте. А це ось гібіскус молоденький у дітей. Я думала, що він не буде цвісти, а на ньому є пуп'яночки ось. Ось пуп'яночок, тут ось два. Так що буде цвісти. Тут ось і там он пуп'яночок. Є трішки пуп'янків, так що буде цвісти. То є один не прийняв, він прийнявся, але аж тільки оце зараз став знизу відходити там. Треба буде ось тут з цієї сторони. Отут внизу вон листочки. Якось він вийшов тут і іриси, і флокса ось там відходять листочки, оце обріжу зверху сухе, і він попускає молоденькі пагони. А той, бачите, так гарненько, навіть пуп'яночки повикидав. Так що Буде цвісти, айстри зацвітають потихеньку. Квіточки цвітуть, нехай цвітуть. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.